На землі багато країн із чарівною природою та архітектурою, але велика рідкість побачити перлину серед цієї різноманітності. На сході серед пустель та вітру розташоване одне із найдивовижніших міст – Дубай. Місто, яке втілило в життя найсміливіші та зухваліші проекти. Місто, в якому знаходиться найвища будівля у світі. Але амбіції ростуть разом із містом, і тому Дубай прагне підкорити нову висоту, збудувавши найвищу будівлю у світі знову. Дубай. Важко уявити, що якихось ще п'ятдесят років тому це була недосліджена пустеля з невеликим прибережним населенням. Його жителі займались ловом риби, видобутком перлів та морською торгівлею. Сьогодні Дубай став символом людського прогресу. Незважаючи на відсутність низки сприятливих умов, залишив далеко позаду столиці та мегаполіси більшості держав. У Дубаї будують багато та будують красиво. Ніде у світі розкіш не зведена в такий абсолют. Тут більше означає краще, де, як не в Дубаї, могла розташуватись найвища будівля у світі – Бурдж Халіфа, вісімсот двадцятивосьмий пам'ятник багатства Арабських Еміратів. Але незабаром його першість може закінчитись. Перед вами Дубай Крик Харбор, дітище Сантьяго Калатрави, іспанського швейцарського архітектора, відомого своїми грандіозними футуристичними спорудами в Європі та Америці. Назва нового хмарочосу пов'язана з Дубай Крик, природним морським рукавом східної частини міста, що простягається вглиб материкової зони від Перської затоки і ділить Дубай на дві частини. Нова башта – рекордсмен у всіх сенсах. Так, наприклад, для фундаменту колосальної будівлі знадобилося бетонні пали заввишки сімдесят два метри, що вже є світовим рекордом, а для заливання сваї будівельникам довелось використати понад сорок п'ять тисяч кубометрів бетону. Цієї кількості достатньо, щоб залити всю червону площу двохметровим шаром. Розумію, два метри недостатньо, тому потрібно донатити на Зе Се У. А вартість усього проекту недавно перевищила мільярд доларів. За задумом архітектора, внутрішнє оформлення верхньої частини будівлі, де розмістяться майданчики для кругового огляду та сади, має передавати пишність одного з чудес стародавнього світу – висячих садів Вавилону, що також розташовувались посеред пустелі. Проект передбачає наявність верхньої частини будівлі, приблизно двадцять поверхів, що включатиме готелі, ресторани, магазини, оглядові майданчики та інші об'єкти. А прилеглу територію площу шість квадратних кілометрів планується оснастити різноманітною інфраструктурою, яхт-клубом з пристанню, комерційною нерухомістю, житловими апартаментами, торговими площами та двадцятьма двома готелями на чотири тисячі чотириста номерів. Поряд з новою вежею буде побудований торговельно-розважальний комплекс, що значно перевищує Дубай Мол, який є найбільший у світі на даний момент. А тепер перейдемо до найважливішої частини яка робить хмарочос хмарочосом до висоти. На початковому етапі проекту було заявлено немислимі тисячу триста метрів висоти. Однак після невизначеного моменту заявлену висоту будівлі зменшили до дев'ятсот двадцяти восьми метрів. Компанія-забудовник заявила, що не буде офіційно розкривати реальну висоту вежі до моменту побудови, щоб уникнути конкуренцію у перегонах на найвищу будівлю у світі. І повірте, йому буде чим здивувати гостей, тому що це має стати новим символом Дубая. Однак є одне невелике але. Чисто формально вежа не зовсім є хмарочосом. Їй можна претендувати лише на звання найвищої конструкції, створеної людиною. Вся справа в тому, що для того, щоб вважатися хмарочосом, будинок повинен потрапити під два основних критерії. Перший – будинок має підтримувати сам себе, мати фундамент. У разі вежі її стійкість забезпечується сталевими тросами, закріпленими на землі. Друга необхідна умова – п'ятдесят відсотків площі будівлі має займати житло або комерційну нерухомість, так сказати, не повітря. Тоді як у вежі таких великих житлових зон не планується, віддаючи перевагу естетиці та оглядовим майданчикам. Таким станом речей титул найвищого хмарочосу у світі може забрати його земляк – кілометровий Бурдж Джида. Проект Дубай Крик безумовно безпрецедентно витратний, високотехнологічний, багатообіцяючий і по-східному амбітний. Потрібно віддати Дубаю належне, це місто вміє дивувати весь світ. І можливо, що Дубай Крик Харбор може стати такою самою візитною карткою для О А Е, як свого часу Ейфелева вежа для Франції. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступне наше відео.